Шановні українці, ми зібралися сьогодні в Мюнхені, громада Мюнхена, українці Мюнхена, не тільки Мюнхена, а також Баварії, українці, які приїхали з Баден-Вюртембергу, навіть до нас сьогодні долучилися деякі з Австрії, для того, щоб звернути, привернути увагу світу знов до теми, яка і надалі дуже актуальна. Війна в Україні триває, незважаючи на Мінські угоди, Мінські угоди. Того ми зібралися сьогодні і вимагаємо вивести з території України всі російські окупаційні війська, а також повернути назад у Росію всю зброю і військову техніку. Також посилити, збільшити місію О Б С Є до двадцять чотири години на хвилину. Ой, маю на увазі на добу, сім днів на тиждень. Також звільнити громадян України, які незаконно утримуються під арештом і на території Росії, і в Криму, за політично і за сфабриковані звинуваченнями. Jetzt werde ich das in deutscher Sprache auch mal sagen. Wieso wir uns, also ich habe zuerst alle Ukrainer in der ganzen Welt begrüßt und auch mal Freunde der Ukraine. Und auch mal erklärt, wieso, uns, wieso wir uns heute hier versammelt haben. Also leider, <coughs> Entschuldigung, leider dauert Krieg in der Ukraine weiterhin an. Minsker Abkommen, Minsker zwei Abkommen werden nicht eingehalten. Krieg dauert und wir haben uns heute hier versammelt, um unser Protest zum Ausdruck zu bringen und unsere Forderungen zu stellen. Die erste Forderung war, wir verlangen, dass alle russische Militärkräfte aus dem Territorium von der Ukraine weggeschafft werden und auch, nein, Entschuldigung, und auch wir verlangen damit, wir verlangen, dass die O B S E-Mission in der Ukraine vierundzwanzig Stunden am Tag, sieben Tage die Woche seine Arbeit erledigt. Dritte Forderung wäre, wir verlangen, dass alle, ich wiederhole alle ukrainische Staatsbürger, die zurzeit in Russland inhaftiert sind, freigelassen werden. Das sind unsere Forderungen. Dafür stehen wir. Dafür sind wir heute in München versammelt, um einfach unser Protest zum Ausdruck zu bringen.
Щоб трошки зігрітися, трошки активізуватися і більше людей привернути увагу, ми будемо співати. Будемо співати гарні українські пісні. Я думаю, ми почнемо з гарної патріотичної пісні, оскільки сьогодні в Україні є дуже велике свято, сьогодні християнське свято Покрови Божої Матері, а також сьогодні величне свято нашого війська, нашого народу. Це є День захисника вітчизни, який, дякувати Богу, ми вже починаємо вже другий рік святкувати. І цим святом, цим днем ми якраз згадуємо всіх тих героїв, які віддали життя в цій нікому не потрібній війні, і також які зараз стоять там, як ми тут стоїмо, у нас своя місія, а в наших хлопців на сході своя місія – охороняти кордон, щоб ворог, Росія, на чолі з Путіним далі не пішли на Україну і далі на Європу. Тому ця пісня буде посвята нашим захисникам, які зараз там, і нехай ця пісня долине з далекого Мюнхена в нашу Україну за тисячі кілометрів на передову до наших хлопців. Лента за лентою. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Вже сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай. Всі разом! Український повстанче в бою не відступай, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляється, його впізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Він в неї вдивляється, пече в грудях рана. Біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Сонце сходило в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. В бою не відступай, хто любить Україну, український народ, той піде у повстанці без всяких перешкод, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Слава Україні!
Героям слава!
Молодці! У нас так гарно пішла перша пісня, тому ми ще одну пісню заспіваємо. Трошки люди активізувалися. Червону руту знаєте? О! Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах на-на-на-на ти чар-зілля шукала, руту знайшла і мене щарувала. Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая Вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, на-на-на-на-на-на, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести най-на-на-на мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Сзади чучело Путина.
Молодці! Супер!
Юр, это будет э, идти.
Давай нам сам по центру. По центру. Куда вот по центру? Я кажу, що ми зараз вшануємо пам'ять загиблих в війні, яка зараз триває в Україні.
Просто тут деякі ще фотографуються.
Я попрошу всіх зараз заспівати разом з нами і вшанувати пам'ять загиблих.
Що співаємо? Гімн!
Вище підійти! А давайте встанемо! Давайте встанемо на коліна! Хто може?
Ми можемо також тільки одне, одне коліно, хто хоче, два преклонити, бо хлопці загинули, в нас загинуло дуже багато людей. Хто хоче, може вшанувати також пам'ять тим, що стане на коліно.
Хвилина жалоби. Дякую вам.
Ще герла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Щиро дякую всім за підтримку. Ми закінчили нашу акцію. Дякую всім, хто прийняв сьогодні, долучився до нас. Дякую за те, що ви прийшли, підтримали Україну.
Московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, хай прославить нашу Україну.
Червона рута дуже гарно, всі знають, так що Слава!
Героям слава!
Так,
Ні, то я тоді быстро. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в Мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Молодці! Супер!
Чудові кульки в кого.
Кого кульки з гелієм? Зараз ми запустимо в повітря. І надіємося, що після цієї акції якраз війна закінчиться.
На три. Раз, два, три.
Війна, припинись! Перемогу Україні! Супер!
Ще раз дуже дякую всім за те, що прийшли і підтримали. До побачення, до наступного разу.